Друзья, всем привет! Сьогодні у нас дев'яте листопада, і в мене вже сьогодні обжнивки. Зараз доорюємо поле і все. Дивіться, як гарно стелять. А? Аж приємно дивитися. Пошли, ребята. Красота, люблю дивитися, як хтось працює. Наше діло обед і вечеря. О. Короче, яка глибина оранки, не брав я з собою рулетку. Ну, так як подивитися, десь до тридцятки. Нормально. Не перебиваю я цю палку, не було коли змолотися, тут пішли дощі. Та смисл тут їй. Воно приорює нормально. Десь трошки не цей, але в основному закидає. Так, придивіться, то рівненько. Плуги отрепетіровані хорошо. А ще чим мені подобається? Ви бачите, мене падалиця соняшника посходила. Я це і ждав. Це ось де так лежить, вона погнила сімка. Навіть якщо приориться, то може якийсь процент там зійде весною, може і ні. Ну, тут небагато. Цей комбайн не сильно сипе. Як дивлюсь по другим полям, прямо полоси. То де не де.
Ну, містами тридцять, містами тридцять плюс, містами трошки менше. Ну, ось тут як дивиться, тут тридцятка сто процентів. Земля м'ягенька, дощі тут добре промочили. Даже ось тридцять до сухого не достає. А скільки там ще влаги, Бог його знає. Ця осінь непогано вдалася у нас насчет опадів. Ну, так що. Ще в мене сидерати такі вже є. Тоже добавка до урожаю буде. А тут залишилося щось. Сюди вернуться назад і все. Оборються края. І на цьому буде усе. двадцять двадцять п'ять, можна сказати, рік завершений. Так що зараз, як кажуть, нема тут що більше такого показувати. Та хорошо говориться, були. Один даже тут на високих стойках. О, дивіться, яка падалася. А це все весною було б. Ну так. Естественно, що може десь щось весною ще вискоче. Ну, це я поле, наверное, буду опять соняшник сіяти. У мене щось, бля, на апетит сою, на, на сою апетит пропав повністю. Нема бажання її сіяти. А який соняшник, ще подивлюся. Так дивлюсь, попадалися, якщо так падалися зійшла, хорошо щас, то може, а може Грандстар, може Єврландін посію. Подивлюсь, коротше. Кажуть, прийде весна, буде видно. Гарно прямо сходила, падалася, гарно. Оце на краях. Там в середині де-не-де так. І то це шляпка. Зараз шляпки посходилися, десь прямо в шляпках проросло. Ще один урожай. Так, друзі, ну що. Нема що більше тут знімати.
Так що треба їхати і готувати хлопцям вечерю. Це саме основне. Робити якісь обжнивки. Так що нехай доорюють, а я буду їхати. Все таке, друзі, коротеньке відео на пам'ять для себе. Показав і для вас. Так що саме головне, всім мирного неба, щастя, здоров'я. І всім пока-пока.